Ну що, всім доброго ранку. Отримав я вашу анонімку про замінування мого почтового ящику. Дуже смішно з вашого боку. Я так розумію, що дуже смішно. Перш за все, навчіться грамотно писати анонімки. Я не знаю, хто ви і хто мені всунув у двері бумажку про те, що мій почтовий ящик заміновано. А навіть якщо це і так, то відкривати я його не буду. Ви, певно, надіялись на те, що я його відчиню, так? І, звісно, вибухне. Так от. Зря понадіялись. Я викличу поліцію і будемо розбиратись, хто ви і що ви. Перш ніж я його відкрию. Це я вам гарантую. Сам я його відкривати не буду. Альма, йди сюди. Так. Це я вам гарантую. Хоча по стилю написання, скоріше всього, що писала якась дитина. Бо з похибками писали. Я його перевірю, звісно. Но не раніше, як викличу поліцію чи службу замінування. Йдемо, пішли.